Нехай цей світлий день ваше серце наповниться ще більшою любов'ю, а свята Діва Марія вкриє від усіх негараздів. Нехай до вашої оселі приходить тільки з благими звістками, тільки з добром і теплотою. Бажаю, щоб ваша душа завжди була наповнена щирістю, а серце раділо від щастя і любові з благовіщенням Пресвятої Богородиці. Нехай дзвін святкових дзвонів, нехай віра та благодать увійде у ваші серця, нехай любов і радість пурхають над вами, як голуби над церковними куполами. Несіть добро та отримуйте у відповідь подяку, допомагайте нужденним, і все вам повернеться, як бумеранг. Зі святом Благовіщення, християни, добробуту і здоров'я у ваших домівки.